З першого дня присвоєння університету славного імені Олександра Петровича Довженка бібліотека розпочала роботу по формуванні Довженківської світлиці, експозиція якої показує багатогранну діяльність генія українства. Бібліотекарі подбали про те, щоб відвідувачі відчули, який величезний внесок у розвиток національної культури зробив колишній випускник Глухівського учительського інституту, всесвітньо відомий режисер та письменник Олександр Довженко. Саме тут зосереджено колекцію літератури про життя та творчість майстра. У Довженківській світлиці зберігається частина книг, за якими навчався майбутній кінорежисер і письменник, коли був студентом. З усіх тогочасних українських часописів Довженко віддавав перевагу журналу «Дніпро». Саме тут вперше побачила світ його повість «Зачарована Десна». У Довженківській світлиці завжди затишно. Кімнату прикрашають портрети Олександра Довженка, виготовлені студентами університету, вишиті та домоткані рушники, традиційний український посуд. Окрасою світлиці є макет хати, в якій народився геній. Можна побачити не лише, як вона виглядає зовні, а й зсередини, бо студенти виготовили копії меблів та хатнього вбрання батьківського помешкання кінорежисера у Сосниці. Для дослідників творчості Довженка укладено науково-допоміжний показчик Олександр Довженко, кінорежисер, письменник, кінодраматург, який налічує триста сімдесят два бібліографічних записів. З дві тисячі вісімнадцятого року електронна версія показчика представлена на офіційному сайті бібліотеки.
Довженківська світлиця основним своїм завданням вважає формування у молоді патріотизму, національної свідомості, високої моральності. В її стінах було проведено десятки народознавчих годин для школярів та студентів міста. В умовах воєнного стану екскурсії до Довженківської світлиці в основному відбуваються онлайн. Та український народ непереможний. Віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу і чекаємо всіх у Довженківській світлиці.